Вітаю всіх на моєму каналі. Мене зовут Євгенія. Сьогодні я вирішила показати вам свої досягнення в реанімації орхідей. Дуже радіюсь, тішусь і хочу поділитися з вами своїми цими досягненнями. Я думаю, хто слідкує за моїм каналом, то вже бачили деякі результати. Але зовсім сьогодні покажу ще інші результати і деякі орхідейки, які дуже вразили мене своєю реанімацією. Ну, перше, що попалося, це ось квіскін орхідейка. Бачите, таким гарним каскадом мені тут розпустила бокову гілочку від минулорічного цвітоноса купленого. Але, як мені писали дівчатки, вона трошки побалувалася і скинула в горшечку корінці. Ну, я посадила її на свій улюблений горщик на нарощування корінчиків. В неї там зверху були трошки повітряних. Ну і вона так поступово почала нарощувати їх. Там, вон, видно, від шийки ростуть нові корінчики. Ну і вирішила мені тут ще каскад своїх квітів випустити. Отакі гарні квіти в неї. Ну, не трошки менші розміром, може тому, що корінчиків менше. І все ж таки це відгалуження гілочка, не основний цвітонос. Ну нічого, трошки тут з'їдає листочки, але цей листочок ось ростить. І вроді так непогано. Стоїть на східному віконечку і росте собі потихеньку. Так, хочу почати показувати це з предостанніх моїх реанімашок, яких мені прислали. Як хто пам'ятає, там були поділки котлей. Ну, котлеї там гарно себе вже нарощують корінці і тубери нові рости. А це був один листочок з цвітоносом. Цвітонос вона засушила, але листочки почала ростити. Десь тут у неї був цей єдиний корінчик, ось він так зігнутий в неї в стаканчику. І нарешті ось він розкуклився і росте. І там уже ось з'явився біля шийки новий корінчик. Я поки що так нічого не чіпаю. Стоїть собі на віконечку, нарощує листочки. Так, разом з нею була отака манюня дітка, знята з цвітоноса. І ось у неї вже почався рост корінчиків. І цей ось розкуклився. Ось 12.04 цього року я її отримала. Бігліпчик Балбіна, дітка. Вже виростила такий гарний листочок і розкуклила ті корінчики, які в неї були в неростущому стані. Отак є. Так, з чого ж далі почати? Значить, це наші реанімашки, яких я отримувала в жовтні місяці 23-го року. Ця орхідейка лежала у нас на мосі у парничку. І я її пересаджувала, але потім поміняла мох на кокочіпси їй. Оце вже ці всі листочки, це вже нарощені в мене. Вже вона ті старі всі поскидала. І десь я бачила, проглядується, а, во, вон, корінчик зеленіє. Це вже корінчик, той, що вже від шиї в неї росте. Тобто орхідейка почала рости. Такі в неї листочки молоді, цікаві, в крапинку. І я не знаю, що це за сорт. Ну, будемо чекати цвітіння. Так, друга у нас реанімашка. Теж цього самого дня. Ця поки що ростить тільки листочки і корішульки. Тут уже в неї гарно так. Вона наростила чудово. Цвітоносика поки що немає. А із цих трьох орхідейок, які я садила, у нас є досягнення. Оце номер третій. Теж той самий день ми отримували. Ось вже корінчики в неї, які гарні ось ростуть. І ось вже. І з'явився цвітоносик. От так. Нарешті ми побачимо, як вона зацвіте, якщо не засушить бутони.
У неї був старий цвітонос, і вона пробудила бруньку, але вона бутончики так і не розкрила, то я один розколупувала їй бутончик, то бачила, що там були защіпи на пелюсточках. Ну, сподіваюсь, це якийсь метелик. Ну, ось є цвітоносик. Уже скоро буде формувати бутончики. Чекаємо розпуску. Так. І саме більше у нас з цього отримання реанімашок була оця орхідейка. Вона доволі таки крупна. Вона швидко пішла в рост рости. Тут у неї шикарна вже коренева система. І, як я казала, в кінці літа, ой, зараз поставлю. Ай-ай-ай, падає. В кінці літа ми побачимо її вже квіти. Бачите, вже росте цвітоносик і вже доволі такий гарний. Може, не в кінці літа, може вже скоро. Ну, десь через місяць, мабуть, точно ми побачимо квіти. Наростила вона у мене два гарних листочка отаких, оцей і оцей ось росте. Багато корінчиків наростила і вже є цвітоносик. Так, а це ось із останніх присланих мені на восстановлення орхідеїк, на відновлення. Як бачите, виріс листочок, росте ще один листочок. І я недавно помітила, зараз, зараз, зараз. А, о, отут був корінчик, вон він чорненький торчить. І від нього пішло ось гілочка нового корінчика. І там у неї від шийки є два таких огризочка. І мені здається, там один огризочок, ой, я не взяла паличку, теж заглядала туди, пробудився кінчик корінчика і почав рости. Тургор вона возобновила. Вообще такий чудовий, такий пружний, такий гарний, вже не загнеш листочок. А то була зовсім тряпочка-тряпочка. А це їй причепила таку красопету, щоб вона радувалася і ростила нам корінчики і скоріше зацвіла.
Хазяйка сказала, вроді би це метелик якийсь дорогий. Ну, будемо чекати. Результати вже є. Так, і ще хочу показати. Це мені знайома віддала Ред Сезам. Він у неї скинув всі корінчики. Я його була ставила на деякий час у водичку листями. І, як бачите, в неї пішли рости корінчики. І оці вже два листочка, це вже в мене виросли. І серединка воно росте. І ростуть іще від шийки корінчики. І там воно видно. І десь я бачила, о, вже навіть вийшов сюди корінчик. Ну, у мене є і ред сезам, і просто сезам. Я хочу запропонувати, може, в кого нема ред сезама, орхідейки такої. Я хочу запропонувати цю реанімашку. Вона вже вона не реанімашка, вона вже в гарному стані. Ростуть корінчики, он навіть ще з пазухи росте один корінчик. І хто хоче, напишіть мені в Viber або перший буде коментар, хто хоче на цього рецезама. І я з задоволенням вишлю, бо трошки хочу скоротити колекцію, хочу десь ще щось запропонувати на продаж, на это, може комусь що на подарунок. Є такі в мене орхідейки, які хочеться вже трошки скоротити колекцію. Так що, отакі у нас результати. Дівчатки, не втрачайте надії. Іноді можна восстановити наші орхідейки, і вони дають чудові результати і будуть нас радувати своїми квітами. От така у нас красота. Так що пишіть коментарі. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре.